Доброго ранку вдома. 18 липня відбудеться прем'єра документального фільму «Відновлення». Він розповідає правдиві історії реабілітації наших захисників. Про те, як створювалася стрічка і у чому полягає головний її меседж, нам розповість продюсерка і режисерка фільму Марія Коблик. Вітаю вас в етері «Ранку вдома». Доброго ранку.
Доброго ранку.
Розкажіть, будь ласка, про що розповідає фільм?
У фільмі йдеться про відновлення фізичне, але й не тільки, а й психологічне після травм, отриманих на війні, відновлення військових. Адже іноді психологічний біль душевний набагато гостріший, ніж фізичний. І це я дуже добре усвідомила, коли пройшла шлях зі своїм братом, теж військовий. Він отримав важке поранення голови під час стрілецького бою. І півтори місяці коми, потім відновлення. І більше як півроку я жила разом з ним в лікарні. І, відповідно, спостерігала не тільки за братом, так, який складний цей процес, але і за військовими побратимами, які були поруч. І це насправді дуже непросто, мало того, що адаптуватися так швидко в це цивільне життя, так до того ж, ти розумієш, що тебе ось раптом вирвали з життя, все було нормально, а тут там ти, ну, є хлопці, яких немає рук, яких немає ніг, ну, тобто ти вже не такий, і тебе не так сприймають, і оце все психологічне, воно дуже, дуже, дуже складно для наших військових. Саме тому я подумала, як я можу допомогти, чим я можу допомогти. Так як я тележурналіст, я подумала, що я можу зняти фільм, і це стане таким ключем для... Якщо хоч чуть-чуть свідомість людей зміниться на краще, значить я недаремно це зробила. Адже не військові повинні адаптуватися тут, пристосовуватися до цивільних, коли вони повертаються, а навпаки.
Розкажіть, хто став героями фільму?
Герой фільму мій брат, відповідно, його звуть Іван. Він досі проходить реабілітацію, це довготривала реабілітація. Знаєте, як маленька дитина вчиться заново все робити, повністю рухи, ходити, пристосовуватися до життя, адаптуватися, все заново. І на основі історії мого брата, на основі його сюжету, я зробила сюжетну лінію і Потім я вирішила трішки масштабувати фільм, адже я поїхала на схід, я поїхала туди, де був мій брат, це Лиманський напрямок, його поранили, я була в Куп'янську. І я так подивилася, я проаналізувала, що це зовсім різні світи. Тобто в одній країні два різні світи. Наче і там настільки все відверто, знаєте, там не можна вдавати когось іншого, навіть якщо ти захочеш, бо там все так добре висвітлюється і видно. І, зокрема, я ще внесла таку лінію, що яке життя різне, да? Навіть під час війни, яке життя різне. І ми всі різні, але в нас є одна ціль і одна мета, яка має об'єднати всіх українців – це перемога. Саме тому ми маємо єднатися, і в цьому наша сила. Ось згадати оці перші дні, знаєте, коли все почалось, наскільки всі один за одного. От, і треба не забувати, що війна досі продовжується. І навіть якщо вона не зійшла в кожний будинок, це не означає, що її немає. І під час війни немає чужого горя, немає чужих дітей, немає чужих сліз матерів. Це все повинно просто усвідомлюватися, і кожна людина має не боятися, взяти відповідальність за свої вчинки. І я думаю, це нас об'єднає. Таким чином, посил мого фільму був саме на об'єднання.
Посил на українців зрозумілий, дуже влучна ваша думка про те, що не військові, ветерани, поранені мають адаптуватися до суспільства, і суспільство має адаптуватися до них шляхом цього об'єднання. А чи розраховуєте ви, що іноземці будуть дивитися фільм? Наскільки ви вкладали якісь меседжі для них? Чи буде це для тих, хто нас підтримує, або хто ще поки що не зрозумів ситуацію корисно? Що скажете про це? Чи є це в планах?
В планах є дійсно, і вже писали мені з інших країн люди, ну, таке, знаєте, сарафанне радіо працює, і, відповідно, фільм бачили вже за кордоном, мені писали з Штатів, писали про те, що дійсно, що Путін зробив з нашими людьми, наскільки війна це погано, і про те, що навіть не знаючи українську мову, бачачи саме трейлер, можна зрозуміти от всю суть. І, звісно, було прохання, що, можливо, в майбутньому можна буде подивитися фільм, перекласти і за кордоном. Тому в планах є. Я вважаю, що реальність така, яка є, її потрібно показувати. Не потрібно замовчувати те, що нас болить. Адже ми всі люди, ми всі однакові, у нас є душа. І так, є багато несправедливості, зокрема, теж йдеться в фільмі, це несправедливості, того, чого ми не маємо, ну, наприклад, там обладнання відповідного для реабілітації, наприклад, тих же самих спеціалістів, тому що Вони не мають ні досвіду, відповідно, а військових дуже багато і так далі. Ці всі моменти повинні знати люди, і, відповідно, на закордонних глядачів, так, ми теж маємо надію, що вийде в нас перекласти фільм і розширити.
Угу. А от як ви показували цю складову не передісторію, да, скажімо, історії про вашого брата як героя фільму, а саме цю медичну складову, кого ви знімали, де ви знімали, з якими там, може, стикнулися неочікуваними для себе речами?
Я розділила медичну складову на дві теми. Тобто це психологічне відновлення, реабілітація і фізіологічна. Тобто психологічне – це все, що стосується там, ерготерапії, це все, що стосується залів, де займаються військові, це все, що стосується реабілітологів, спеціалістів, їх навчання, їхня специфіка і так далі. З приводу психологічної є коментарі, так, з психотерапевтів, від психологів, то розкриваються теми, які зараз вже актуальні, і вони будуть набувати масштабності, тому що військові, відповідно, кількість військових поранених зростає. Ось, тому такі дві складові, дві галузі, які розкривають проблему і, можливо, її вирішення в майбутньому.
Угу. А я знаю, що це ваш дебют в режисурі. Розкажіть про якісь свої відкриття, чи про труднощі, чи про якісь сюрпризи цього процесу, про які ви, може, не знали, якісь власні ваші здивування, приємні і, може, ні.
Ви знаєте, складнощі, звісно, були, тому що я сама і продюсер цього фільму, тобто всі організаційні моменти, питання були на мені. Але так як в мене була ціль от, донести до людей там цю інформацію, про яку я вище зазначила, то воно більш так робило, знаєте, емоційно. І коли от були моменти складнощів, я собі згадувала слова військових, які підтримували, ти повинна це зробити, ти повинна показати, цей фільм повинен бачити. І я не могла собі дозволити зупинитися. Звісно, що складно було там набрати команду, навчитися разом згуртовано співпрацювати, виділяти всі процеси командної роботи, а також контролювати їх, а також ще паралельно там домовлятися, тому що зйомки під час війни організувати це теж, ну, це теж складно.
Ось. Тому складнощі були, але це такі складнощі, знаєте, чисто організаційні, я їх якби осилила. Більше складнощів таких, знаєте, всередині емоційних. Хочеться, щоб все змінилося на краще і щоб це було не дарма. Ось це більше чіпляє. Ну і, звісно, це мій досвід. <laughs>
Вітаю вас з дебютом, з новим досвідом, з новими відкриттями і зичу теплої, уважної глядацької аудиторії і щоб ваш фільм дійсно був побачений і почутий його меседж. Дякую за те, що до нас завітали.
Дякую вам. Дякую вам, вдячна.
До побачення, гарного дня.
До побачення, навзаєм, до побачення.